Архангел Гавриїл є благовісником і магом цілющого слова. Він святий покровитель земних провідників, яким допомагає здобувати майстерність у зціленні словом і передачі послань письмово чи вустами. Він каже, у Бога немає інших вуст, ніж людські для передачі істини на землю. Засоби масової інформації мають бути каналом передачі любові. Якщо ви не відчуваєте любові в повідомленнях, які просто живляться вашою енергією, не обирайте це. Якщо ви чуєте лихослів'я, не обирайте це. Захищайте своє енергетичне тіло мантрами любові, і так ви підвищите вібрації тих, хто ще несвідомо вимовляє ці слова. В наступному відео ми запрошуємо вас до медитації «Магія цілющого слова». Гавриїл допоможе вам розширити свідомість для отримання ясних послань від ваших ангельських наставників.